Я жила на перехресті. Я вам, я вам дякую за захист. Дуже дякую.
Співчуваємо, ну, ви, напевно, найбільше втратили, бо тому що головне, щоб держава вас не забула, знаєте, яку ми захищаємо.
Мешканка Бахмута на виставці у храмі хотіла особисто подякувати захисникам і зробити фото. Військовослужбовці Тарас Тимчишин і Андрій Очкус знайшли ці ікони у бахмутській багатоповерхівці напередодні Великодня.
Ми виходили і побачили оцю ікону, що вона під завалами була так саме кутик. Я кажу, Шаміль, це, ну, ми не знали, що це дає. Давай, кажу, дістанемо, подивимось, може, ікони. Ми дістаємо дійсно ікони. І ми спочатку дістали оцю, потім оцю, цю, і оця була остання. Але от в цій була, ми як діставали, рамка розлізлася, бо вона дуже старовинна була і скло було тріснуте.
Військовослужбовці власноруч відновили рамку і зберігали ікони до повернення до Львова.
Ці ікони – це чотири ікони. В них можна сказати, що... Ну, я почну говорити справа наліво. Перше, це в нас є Богородиця Одигітрія, та, що вказує дорогу. Центральна – це в нас є хромолітографія. Це в нас є Спаситель світу Христос. Наступне – це в нас є Христос Пантократор. І нижня ікона – це ікона знамення, це Богородична ікона, захисна ікона, яка іконографічний тип, який показує нам Богородицю з широко піднятими руками, розкритими долонями в період захисницької молитви.
Захисники розповіли, що зберігали ці ікони у місці дислокації. Наразі їх можна побачити у гарнізонному храмі Петра і Павла.
Ми здобудемо перемогу, і ми, ми будемо також докладали всіх зусиль, щоб повернути те саме місто Бахмут. І я вважаю, що було б доречним в кінці, там, щоб ми ті ікони завезли туди, там, де вони мали бути.
Тобто ми маємо всі шанси дуже великі на перемогу і точно віримо, і вона точно буде найближчим часом.
Іван Кадусько, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.